Ліга активних вознесенців – це ті, у кого не байдуже серце.
Хто за місто наше вболіває, як зробити кращим його, знає.
Досить Європою лише називатися, говорити багато, а за справу не братися.
Європейський порядок на нашій дорозі, стадіони, майданчики, все зробити ми в змозі.
Двадцять мільйонів наше місто втрачає за тих, хто не знає закон.
Чи його обминає? Шановні дорослі, наше слово до вас.
Ці товари без чеків збідняють всіх нас.
Купуючи їх, ви чек вимагайте.
Податки від них – це добробут наш, знайте!
А порушники закону хай знають, народний контроль до вас завітає.